Вітаю у практичній роботі п'ятикласників. Працюємо сьогодні над завданням «Інформаційна модель. Комп'ютер для навчання». Завдання. Розробіть і подайте у вигляді карти знань інформаційну модель власного комп'ютера для навчання. Опрацьовуємо питання, як може виглядати інформаційна модель твого комп'ютера, приклади знайти, особливості різних прикладів комп'ютерів для навчання, власну інформаційну модель комп'ютера для навчання створити і оцінити інформаційну модель. Нагадуємо, що таке модель. Це матеріальний або уявний об'єкт, який у процесі дослідження замінює реальний об'єкт оригінал, причому властивості суттєві оригіналу зберігаються. Ми з вами в четвертому класі вивчали, що за способом подання моделі поділяються на декілька груп. Дві з них – це матеріальні і інформаційні. Матеріальна модель – це модель, яка відтворює властивості об'єкта оригіналу, а інформаційна подається за допомогою описів, формул, зображень, схем, списків, таблиць. Так. І важлива інформаційна модель саме для розв'язування конкретної задачі. Карта знань. Нагадуємо з уроку, карта знань – це засіб для графічного подання інформаційної моделі. Отже, інформаційну модель можна подати засобом карти знань. І там також буде відображення зв'язків між реальними об'єктами. Під час створення карти знань використовують інфографіку. Інфографіка – це сукупність зображень, діаграм, мінімального тексту, який дає легко зрозуміти огляд теми. Завдання наше – скористатися інструкцією і розглянути інструменти. Ми з вами працювали в програмі FreeMind, а сьогодні опрацюємо онлайн-сайти, які допомагають створювати карти знань. Можна перейти за відповідним посиланням на сторінці тридцять дев'ятій і е, нагадати, які є складові П К, персонального комп'ютера. І треба буде оцінити потім вартість такого комп'ютера після того, як ми складемо карту знань. Презентувати можна на дошці Padlet, для, яку я створила для вас, на дошці Padlet для п'ятикласників. Ви знаєте, що в кінці кожного мого уроку на цій дошці можна прикріпити всі свої домашні завдання. Так, ось приклад карти, яка створена в одному із е, сайтів, це Canva. Так, ви бачите анімацію складових комп'ютера, системного блоку, монітору, клавіатури, навушників, мишки, процесора, веб-камери і загальна вартість. Ви можете створити власну карту знань, можете збільшити або зменшити кількість складових, але це приблизно має такий вигляд, як відео в форматі ем пе чотири. Ось перед вами зображення графічне. Ви також бачите послідовність, моделі, назви пристроїв, їхня ціна і яка вартість.
Так, на уроці номер вісім ви можете побачити посилання на різні сайти, на яких можна створити цю е, карту знань. Обираємо канву. Копіюємо її, переходимо. Ось перед вами робоча область канви, різні можливості для створення. Ми обираємо інтелектуальну карту. Збільшуємо масштаб, додаємо назву і обираємо дизайн. Ви бачите, що інтелектуальних карт є дуже багато шаблонів. Зверніть увагу, там, де піктограма коронка, означає, що це коштує грошей. Цей шаблон. Обираємо безкоштовний варіант. Тут є різні, бачите, можливості. Можна дещо замінити, дещо вилучити. Почнемо з того, що ми виділимо перший об'єкт лампочку, видалимо її. Заходимо в елементи і шукаємо Мій комп'ютер або просто комп'ютер. Перед вами зразки, які ви можете взяти з собою. Карту. Можна брати графіку, фотографії, рамки. Можна потім, коли він з'явився вже у вас, бачите, це зображення, можна його зменшити, повернути, перенести. Отже, поки об'єкт виділений, ви можете його змінювати. Розташування, розмір. Так, тепер вводимо основне поняття в карті знань, яке буде розкриватися за допомогою інших додаткових. Мій комп'ютер. Виділяємо. Зверніть увагу, можна збільшити або зменшити шрифт, змінити колір, або додати з палітри свій, або обрати той, із яких, який є, змінити роз... розташування на сторінці.
Так. Далі ви можете створити ефекти для тексту. Це обираєте також на власний розсуд, форму. І можете додати анімацію, як саме буде виходити на сцену ваше зображення. Зсув, поява, підйом. Обираємо. Обираємо об'єкт і як він буде з'являтися. Одразу програма вам показує саме, як буде з'являтися цей об'єкт. Так, тепер починаємо із складових. Спочатку шукаємо системний блок. Якщо ви помилилися, можете повернутися завжди на попередній крок. Виділяємо, збільшуємо шрифт. Можна змінити його конфігурацію шрифта. Ви бачите, їх тут безліч. Робимо жирним. Можна змінити колір. І поки він виділений, можна змінити його ефекти, як він написаний буде, і анімацію. Зараз ми заходимо з вами у будь-який магазин онлайн і пишемо «Купити системний блок». Так, наскільки ядер, яка відеокарта, ігровий чи офіці... офісний чи домашній. Це в залежності від того, який, яке призначення комп'ютера, такий буде і системний блок. Так, перекладаємо на українську мову, виділяємо його серію і модель, переходимо в нашу канву і переносимо серію модель сюди. Системний блок є, потрібна його ціна, копіюємо. Можете оцінити тут плюси, перечитати об'єм пам'яті, яка установка, що йде разом з ним в комплекті. Якщо вам сподобалось, обираєте його.
Так, увели десять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять гривнів. Тепер ви можете копіювати саме зображення. Canva дає можливість копіювати і вставити. Можемо зменшити, тримаючись за пунктир, зменшити зображення, розташування. Ну і тепер не забувайте, що можна створити анімацію. Так, якщо ви хочете, так, щоб елемент рухався по довільній лінії, то ви малюєте рух. Якщо ви хочете, щоб він рухався по прямій лінії, цей об'єкт, то вам треба тримати клавішу Shift, і предмет буде, об'єкт ваш рухатися по прямій лінії, повертатися на своє місце. Ну і далі ми працюємо. Далі ми виділяємо з вами, закриваємо це вікно, яке нам зараз не потрібно, виділяємо наступний пункт, пишемо монітор, виділяємо його, копіюємо, переходимо в онлайн-магазин і обираємо монітор. Пошук монітору не знайдено, повертаємося в інший магазин і шукаємо монітор. Так, передивляємося його технічні характеристики. Якщо вам підходить, виділяємо його назву і модель серію. Копіюємо, повертаємося і вставляємо в нашу карту знань. Виділяємо, збільшуємо шрифт. Бажано, щоб шрифт був такий самий приблизно, як і в попередній роботі, в попередньому, попередньому пункті, так і тут. Так, тепер ми можемо зменшити, можна передвигати, ви бачите, змінювати розташування самої назви. Копіюємо зображення, можна не завантажувати його, копіювати, зразу вставляти в середовище Canva.
зменшуючи, тримаючись, утримуючи ліву сторону мишки. Так, далі не забувайте, що нам потрібна ціна, адже нам потрібно підбити в кінці вартість нашого ноутбуку. Копіюємо і вставляємо ціну. Так, ми пам'ятаємо з вами, що ми хочемо, щоб рухався об'єкт, виділяємо його, знаходимо анімація, створення анімації. Так, текст може рухатись, зображення може рухатись по тому шляху, який ми хочемо. Якщо вам щось не сподобалось, ви можете зразу зробити відміну. Далі. І так ви продовжуєте. Тут ви знаходите клавіатуру, мишку, навушники, динамік. Можете дібрати, наприклад, додатковий процесор або карту пам'яті. Коли ви задоволені вже всією роботою, ви можете нею поділитися. Да, до речі, якщо вам треба вписати текст, ви обираєте з лівої сторони, ви бачите всі розділи, які допомагають нам опрацювати карту знань. Натискаємо текст, додати текстове поле, обираємо наш текст і обов'язково пишемо назву. Тут текст абзацу – це стандартна назва. Ми пишемо карта знань і вводите мій комп'ютер. Можете збільшити чи зменшити. Так, ось тут розмір, бачите, розташування. Збільшити, зменшити назву можна. Далі і додаєте, трошки здвинулось так. Тут можна зменшити, щоб зображення не закривало саму назву. Так. Ну і тепер ми повинні ввести вартість. Вартість переносимо справа, пишемо вартість. І коли ви закінчите вже всю роботу по назві пристроїв, Ви можете підрахувати на калькуляторі або усно, яка вартість буде вашого ноутбуку або вашого комп'ютерного пристрою. Припустімо, вам все сподобалося. Вас задовольняє повністю карта знань. Як поділитися? Ви натискаєте «Поділитися», «Завантажити». І так як у вас є ефекти і анімація, вам запропонує програма режим, формат, точніше, ем пе чотири, рекомендований. Завантажити, і завантажується ваш, ваше зображення. Тут ви можете повернутися на початкову, і у вас буде залишатися ваша робота в Canva, якщо ви зареєстровані. Ось, бачите, вже завантажилося. Бажано все-таки, що на, на, цій, на цьому сайті, на цій платформі ви реєструвалися. Який зразок цієї роботи? Може бути ось такий, бачите? Можна його завантажити. Вигляд буде приблизно ось такий. Знову ж таки, пристрої комп'ютера можуть в залежності від ваших вподобань змінюватися. Все, тепер практичну роботу виконуємо. Сподіваюся на успіх і на те, що ви здасте роботи на дошку Padlet.